І маємо плюс сімсот тридцять знешкоджених окупантів лише за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України не становлять загрози вже чотириста сорок одна тисяча п'ятсот двадцять загарбників. Завчора також на металобрухт відправлено двадцять дев'ять танків, двадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, один засіб П П О та тридцять дві одиниці автомобільної, військової та спеціальної техніки. Наші П П О своєю чергою приземлили аж сорок п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня ворога та ще двадцять чотири крилаті ракети окупантів. І цієї ночі ворог вдарив по Донеччині чотирма зенітними керованими ракетами зі систем С триста, С чотириста, а також задіяв і безпілотники із мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Усього зафіксовано пуски дванадцяти ударних Б П Л А, «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», дев'ять із них було знищено підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони України у межах Херсонської, Одеської, Дніпропетровської та Полтавської областей. Харків може стати фатальним для всієї російської армії, якщо та надумає захопити це українське місто. Саме так вважає головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Він запевнив, наразі проводять комплекс робіт, будують укріплення території і позицій, встановлюють цілу систему загороджень для оборони. Крім того, командування готує українські війська на випадок активізації ворога на харківському напрямку.
Ми не можемо ігнорувати будь-яку інформацію про підготовку ворога до наступальних дій, тому вживаємо всіх заходів для адекватного реагування на таку ймовірність. На сьогодні проводимо великий комплекс робіт із фортифікаційного обладнання територій і позицій, встановлюємо комплексну систему загороджень, проводимо планування застосування наших військ у разі таких дій. Ми вже маємо досвід бойових дій у Харківській області. Нам вдалося прорахувати противника та звільнити значну частину Харківщини. Саме тоді відбувся масштабний обвал російського фронту. Якщо росіяни рушать туди знову, Харків стане для них фатальним містом.
У липні дві тисячі двадцять четвертого року російські війська нібито знову можуть опинитися під Києвом. Саме так у статті The Times написав журналіст Іан Мартін. Як йдеться у матеріалі, Захід має посилити допомогу Україні, оскільки наступною ціллю Путіна можуть стати країни Європи. Найгірші сценарії вже розглядають у багатьох урядах. За словами Мартіна, всупереч поширеній думці, що війна розв'язана Р Ф – це начебто вічний заморожений конфлікт, на лінії фронту точиться гостра боротьба. Проте, на думку американського журналіста, нібито існує реальний ризик того, що Р Ф може просуватися далі, відкинувши українські війська. Нагадаю, напередодні в інтерв'ю сі бі ес News президент Володимир Зеленський він заявив, що Росія готує новий наступ. Імовірно, це буде у травні-червні.
Великого наступу Росії не буде. Головнокомандувач армії США Чарльз Браун поставив під сумнів здатність Кремля організувати нові масштабні наступальні дії проти України. Про таке генерал повідомив у коментарі Defense One. Він підкреслив, що окупанти кинули багато сил, особового складу, систем озброєння та транспорту, аби досягти того, що вони мають на сьогодні. Водночас Браун закликав до швидкого схвалення оборонної допомоги Україні з боку США, адже існує варіант, що зе ес у зіткнуться з продовженням російського артилерійського обстрілу у майбутньому. І будівництво продовжується. Який вигляд мають запорізькі фортифікації, показав голова ОВА Іван Федоров. За його словами, оборонні споруди з кожним днем стають міцнішими та потужнішими. Далі можемо змогу їх побачити. Бронеавтівки прикордонників облаштовують додатковим антидроновим захистом. Прикордонники-інженери наварюють екрани з металевої сітки на ту техніку, що використовуватиметься на передовій. Це допомагає захистити наших військових від ворожих дронів, які тепер пропалюватимуть сітку, але не броню. Крім того, ці броньовики облаштовують ще й додатковим електронним захистом. Встановлюють туди засоби РЕБ, які будуть глушити еф пі ві-дрони просто на підльоті.
Зварювальні роботи, варимо, укріпляємо машину, щоб еф пі ві не попадали в наших бійців. Дуже сильно ефективно, хлопцям допомагає, все гарно, все, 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 все робиться. Кожен день робимо і робимо. Виїжджає опять на ноль. Роботи дуже сильно багато.
Вираховуємо, що нам потрібно, в якій кількості, подаємо заявки на прикордонний загін, і там в найкоротший термін воно все приїжджає. Влаштовується в самих таких е, потрібних місцях. Це е, двері, е, відсік екіпажу, так само зверху облаштовано е, відкидна сітка, тому що там є люк для евакуації екіпажу. Для того, щоб це не перешкоджало, коли потрібно, ця сітка відкидається, екіпаж може евакуйовуватися. Крім сіток, також встановлюється Е, Реби на кожну одиницю техніки, реби протестовані, вони дійсно захищають. Це робиться для того, щоб захистити екіпаж від влучання F P V-дрону, унеможливити травмування екіпажу та, та загибель.